Терміново Кавказ вибухає, Баку перевертає гру проти Кремля. Азербайджан зближається з НАТО. Алієв зробив сенсаційну заяву. Москва в шоці, Росія втрачає вплив на Кавказі, Вірменія – удар в спину Путіну. Сталося неймовірне, Туреччина завдає вирішального удару по Путіну. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні, Рената Асланова і останні події. Кавказ остаточно відвертається від Р Ф. Сенсація з Баку. Азербайджан взяв курс на зближення з НАТО. Так армія країни буде переведена на стандарт Альянсу. Про це заявив глава Азербайджану Ільхам Алієв на зустрічі з представниками НАТО.
Глава держави підкреслив, що азербайджанська армія приводиться у відповідність до стандартів НАТО і в цьому контексті тісно співпрацює з турецькою армією.
На заході були присутні представники п'ятнадцяти країн, зокрема Туреччини, Греції, Угорщини, Нідерландів, Португалії та Іспанії. За словами Алієва, Азербайджан досяг головної мети з моменту здобуття незалежності на початку минулого століття – звільнення земель від окупації. Тепер же лідер Азербайджану заявив, що процес модернізації їхньої армії буде продовжено. У зв'язку з цим Алієв згадав про розширення відносин між Баку і НАТО. Він також вказав на широкі можливості для всього регіону, які відкрилися після укладання мирної угоди з Вірменією, організованої Білим домом. І таке поліпшення відносин між Баку і Єреваном не на жарт розлютило Кремль. Зет-пропагандисти відразу вилізли з новими заявами.
Ільхам Алієв на урочистостях з нагоди ювілею Азербайджанської академії наук виступив з програмною промовою про майбутнє Вірменії. Великий етнограф і історик готує вірмен до повернення до складу братнього тюркського світу. Все зроблять ніжно і з любов'ю. Останнє твердження з наших північних широт виглядає особливо кумедно. У будь-якого взятого за зябра діаспорянина негайно утворюються дві батьківщини – першої і другої свіжості.
Риторика на зближення Баку і Заходу, в той же час віддалення від Москви, спостерігалася і до цього. Так Алієв заявив в інтерв'ю про те, що у тисяча дев'ятсот двадцятому році російська більшовицька армія вторглася і окупувала Азербайджан. Президент країни також визнав, що відносини між Москвою і Баку погіршилися.
Ми не несемо відповідальності за погіршення відносин. Ми відповідаємо конструктивно і законно, але ніколи не відчуваємо жодних ознак або проявів агресії чи неповаги до нас.
Вірменія, до речі, теж встромила ніж у спину Путіна. Прем'єр-міністр країни Нікол Пашинян під час виступу на п'ятому Тбіліському форумі «Шовковий шлях» заявив, що позитивний діалог з Туреччиною дає надію, що найближчим часом можна буде відкрити кордон.
Ми не тільки політично, але й технічно готові прямо сьогодні забезпечити транзит вантажних машин через Туреччину до Азербайджану і навпаки. На території Вірменії дороги і прикордонна інфраструктура готові до цього.
Пашинян також заявив, що найближчим часом по території Вірменії з Азербайджану до Нахчивана, а також між Єреваном, Баку і Анкарою будуть прокладені трубопроводи, лінії електропередач, забезпечені залізничні та автокомунікації.
Цей великий проект важливий не тільки з економічної точки зору, але і як крок до миру і стабільності. Одним з його результатів стане відкриття мирного шляху, що з'єднує Азербайджан з Нахчиваном.
Більш того, Вірменія, схоже, взяла курс на Євросоюз, кінець імперським мріям диктатора. Звідки взялося таке прагнення і як на цей крок відреагує Росія, яка більше не може контролювати пострадянські країни? Дивіться в сюжеті.
Уряд Вірменії слідуватиме проєвропейському курсу, незважаючи на те, що окремі політичні сили наполягають на тісніших зв'язках з Росією. Про це заявив глава вірменського Ем Зе Ес Арарат Мірзоян в інтерв'ю Deutsche Welle.
Прошло уже довольно много времени, но отношения между Азербайджаном и Арменией находятся, я думаю, что в правильном русле, правильном направлении. Идут очень серьезные переговоры, и уже к началу этого года было достигнуто основное принципиальное согласие над основными пунктами мирного соглашения между Азербайджаном и Арменией.
Також Мірзоян розповів про переговори з Азербайджаном і початок визначення загального положення кордону між Вірменією та Азербайджаном.
И затем в августе этого года по инициативе президента Трампа в Вашингтоне состояли, состоялась встреча между руководителями Азербайджана и Армении, на котором были подписаны очень серьезные документы, декларации, в том числе была э, парафирована, э, был парафирован документ о мире между Азербайджаном и Арменией.
Вперше за тридцять п'ять років із Азербайджану до Вірменії привезли казахстанське зерно. Про хорошу тенденцію у сторону миру заявив і президент Азербайджану Ільхам Алієв. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян запевнив, що Вірменія технічно готова вже сьогодні забезпечити транзит вантажних автомобілів через свою територію з Туреччини до Азербайджану та у зворотньому напрямку.
И буквально вчера руководитель Азербайджана, глава государства Азербайджана заявил о том, что Азербайджан открывает через свою территорию транзитные возможности для Армении. И затем мы ознакомились с заявлением армянской стороны. Руководитель Армении заявил, что территория Армении также открыта для транзитных перевозок из различных стран на территорию Азербайджана.
Про Росію глава вірменської Ем Зе Ес говорить як про головного партнера в економіці та торгівлі. Але водночас політик звертає увагу, що було багато питань, з яких Вірменія та Росія досягли згоди. Але з багатьох інших питань країни досі не знайшли спільної думки.
Демократія – це наш вибір. Ми поглиблюємо відносини з Є С і з С Ш А, тобто з нашими стратегічними партнерами. Співпраця з іншими країнами – це наш суверенний вибір, наше рішення. Отже, або нормальні партнери поважають один одного і рішення один одного, або це партнерство потребує оновлення.
За словами Арарата Мірзояна, не чекаючи на подання офіційної заявки та відповіді Євросоюзу, Вірменія вже почала роботу з ним, значно поглибивши двосторонні відносини. Окрім цього, ведуться переговори щодо декількох нових документів. Завершено роботу над новою програмою партнерства. Її підпишуть протягом найближчих трьох місяців.
Нікол Пашинян також прокоментував вірмено-турецькі відносини, заявивши, що вони знаходяться на правильному шляху. Він також підкреслив, що вважає свій нещодавній візит до Туреччини дуже успішним і запросив Ердогана взяти участь у саміті Європейського політичного співтовариства. Ну а сам Ердоган також завдає потужного удару по нафті Росії. Найбільші ен пе зе країни масово переходять на неросійську нафту після жорстких санкцій С Ш А, Є С і Великої Британії проти енергетики Кремля. Туреччина зараз намагається диверсифікувати постачання, щоб уникнути ризиків, пов'язаних з торгівлею сировиною, яка фінансує російську війну проти України. За інформацією Reuters, один з найбільших нафтопереробних заводів країни «Сокар», що належить азербайджанській компанії, нещодавно придбав чотири партії сирої нафти з Іраку, Казахстану та інших виробників. І це ще не все. Під удар потрапив і «Газпром», різкий розворот Анкари. Західні ЗМІ шокували, Росія може втратити останній великий європейський ринок збуту газу в Туреччині. Так Анкара може задовільнити більше половини своїх потреб у газі до кінця двадцять восьмого року за рахунок нарощування видобутку і збільшення імпорту з С Ш А.
Зараз у Туреччини є кілька варіантів: власний видобуток, трубопровідний газ з Азербайджану і все більша кількість С П Г-терміналів. Таким чином, країна більше не залежить від російського газу. Ця ситуація дає Туреччині хорошу переговорну позицію, що дозволяє домагатися зниження ціни на російський газ, оскільки у Росії немає альтернативних ринків збуту для цих обсягів.
Трамп робить ставку на Ердогана. Саме турецький лідер може покласти край війні і приструнити Путіна. Чи готовий Ердоган зіграти по-крупному і перевернути хід історії? Сенсаційні подробиці. Далі.
Трамп назвав ім'я президента, який може допомогти у врегулюванні війни Росії проти України.
Його поважає Путін, і він мій друг.
Реджеп Таїп Ердоган бере активну участь у миротворчих зусиллях для завершення війни Росії проти України. Він позиціонує свою країну як надійного посередника. Перші переговори після початку повномасштабної війни відбулися саме у Стамбулі навесні двадцять другого. Кілька раундів переговорів між представниками Кремля та України після відновлення прямого діалогу влітку двадцять п'ятого року відбулися теж у Туреччині.
Турция всегда выступала за дипломатический путь Достижения этой цели. Теперь, после трех лет безмерных страданий, наконец-то появилась возможность.
There is finally a window of opportunity. The talks
Мы надеемся, что переговоры в Стамбуле откроют новую главу.
a new chapter.
Турецьке посередництво також стало вирішальним у Чорноморській зерновій ініціативі зернового коридору, яка була життєво важливою для глобальної продовольчої безпеки. Турецька компанія «Байкар» продовжує інтегрувати двигуни українського виробництва до своїх бойових безпілотників. На заводі «Байкар» в Стамбулі стажуються українські інженери, які в майбутньому сформують команду для роботи на підприємстві в Україні, яке наразі під час будівництва весь час атакує Росія.
Залізо, бетон та будівлі можна відновити. Те, що справді має значення, це наша воля і віра в цей проект. Жодна ракета не здатна зашкодити нашій дружбі.
На байрактарах та посередництві допомога Україні з турецького боку не обмежується.
І ми на практиці продемонстрували нашу солідарність з Україною, надаючи конкретну допомогу в політичній, економічній, гуманітарній та технічних сферах.
Туреччина закрила протоки в Чорне море для російських військових кораблів, що значно обмежує можливості агресорів на південному напрямку і надає Україні ракети з дальністю від двадцяти до сімдесяти кілометрів для знищення наземних рухомих та нерухомих цілей.
Український народ на п'ятисотий день війни, який ми незабаром зустрінемо, сміливо боронить територіальну цілісність та незалежність країни.
двадцять п'ятий рік змінив багато в відносинах Анкари з Москвою. Кремль відчуває віддалення давнього товариша, розуміючи, що союзників стає все менше. І тут ще один удар від Ердогана. Туреччина до кінця двадцять восьмого року планує забезпечувати понад половину своїх потреб у природному газі за рахунок власного видобутку та імпорту з С Ш А. В Кремлі розуміють, що це втрата грошей і приведе до скорочення постачань з Росії на ключовий європейський ринок.
Газ у нас не закончится. У нас больше всего газа, чем в мире в целом.
Він є, але чи потрібен комусь? Та й не газом єдиним. Наразі Туреччиною було реалізовано рішення до будівництва трьох різних військових кораблів, які просунуть В М С країни на ще один крок вперед. Один з авіаносців Туреччина планує розробити разом з Іспанією. Він наближається за розмірами до американських атомних авіаносців. Влітку двадцять п'ятого Туреччина приєдналася до коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Велика Британія. Наразі коаліція нараховує вже двадцять країн, які надають Україні військову допомогу за цим напрямком. В двадцять п'ятому році члени коаліції зобов'язалися виділити на підтримку України два мільярди сімдесят п'ять мільйонів євро.
Та вже внесли сто вісімдесят мільйонів до спільного фонду закупівель.
Так само, як ми оголосили про своє неприйняття війни три роки тому, коли почався конфлікт, сьогодні ми сповнені рішучості докласти всіх зусиль, щоб припинити війну шляхом переговорів. Роблячи це, ми продовжуємо нашу рішучу підтримку територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України.
Туреччина заявила про готовність брати участь у відновленні України. Вже заплановані проекти в сферах енергетики, енергоефективності, соціального житла та водопостачання.
Туреччина зацікавлена в тому, щоб Україна контролювала північне узбережжя Чорного моря і, відповідно, щоб там не з'явилася Росія. Крім того, Туреччина зацікавлена у відбудові України, це величезний ринок. Плюс Туреччина бачить можливість інтенсифікації розвитку військово-технічної промисловості з огляду на те, що вона може отримувати додаткові ресурси за продаж своєї зброї. Все це в цілому створює хорошу базу, щоб бути зацікавленими в цьому процесі.
Туреччина, яка є країною НАТО, була готова направити свої війська в Україну, аби гарантувати виконання мирних угод. Цю ініціативу осудили в Кремлі. Офіційно Анкара підтримує територіальну цілісність України, проте намагається тримати баланс між сторонами. Туреччина й досі намагається уникати приєднання до західних санкцій, що, на її думку, дає їй змогу залишатися ефективним каналом зв'язку Кремля та України.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.